Завітавши до дошкільного навчального закладу «Берізка», що в місті Сквира, відразу потрапляєш в особливу атмосферу, де привітно, по-домашньому тепло, добре і комфортно. Саме так тут і почувають себе маленькі вихованці «Берізки», а їх у садочку 57. Та й не дивно, що малюки поспішають сюди залюбки. Завідувач Ніна Войцехівська, весь штат працівників дошкільного навчального закладу мають великий дарунок Божий – працювати з дітьми, турбуватись про них і любити кожного. Клопочеться Ніна Петрівна за дошкільний навчальний заклад. Прагне, щоб дітвора зростала і виховувалася в зручних умовах, які створюють власноруч та за фінансової підтримки батьків. Садочок знаходиться не в центрі міста, тому якось поза увагою спонсорів, меценатів. Проте не цього дня, бо саме до дошкільного навчального закладу «Берізка», дізнавшись про потреби закладу, поспішив голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Як можна оминути увагою тих, хто навчає, виховує, ростить, плекає майбутнє української держави? Це і є головним пріоритетом діяльності благодійного фонду. Ось вони, маленькі і такі щирі вихованці садочка. Для них і турбота, і увага, і піклування, наголосив Олександр Борисович.
Ви знаєте, ми сьогодні нашим благодійним фондом «Фортеця» завітали до вас через те, що як тільки в нас є вільна хвилинка, ми завжди стараємося заїжджати в такі заклади, які пов'язані із дітками. Бо пріоритетом в нашій роботі однозначно є діти. Сьогодні, на жаль, держава не так, звісно, як нам всім хотілося, опікується в тому числі і цими навчальними закладами, то ми з своєї сторони, як тільки в нас є яка хоча б маленька можливість, ми завжди відкликаємося на ті всі звернення, на ті прохання, які пов'язані із дітками. Чисто, шановні, сьогодні, як ви навчаєтесь? Гарно?
Да.
Своїх вихователів слухайте?
Да.
Маму, папу слухайте?
Да.
Ну, значить, ці подарунки, фрукти для вас помиють у нашого благодійного фонду. Да. Ми для покращення матеріально-технічної бази ми хочемо оцього принтера подарувати. Да? Да, я так розумію, не знаю, чи цей садочок звертався.
Какая радость.
Зверталися до нас, що ми задовольняємо, Іванович, і для
Прелесть, просто прелесть.
інших потреб, про які ми не знаємо, ми хочемо також подарувати грошові кошти на ті потреби, які є.
Ой, спасибо.
Я хочу основне подякувати працівникам цього закладу, через те, що я ж теж розумію, що сьогодні, ну, не в повній мірі держава оцінює вашу ту турботу, яку ви приділяєте нашому майбутньому. Але я впевнений, що у вас саме найцінніше є – це любов оцих діток, да, і повага їхніх батьків. Чисто вам всього самого найкращого, здоров'я, наснаги і успіху у вашій дуже шановній справі. Ну, а ми будемо їхати далі, да.
Александр Борисович, я вас раньше только по фотографиям видела, в газете вашу информацию читала. У нас женский коллектив, и вы нам сегодня всем понравились.
Спасибо, спасибо, дозвольте.
Радість від такого візиту щедро випромінювалась в кожнім куточку дошкільного навчального закладу, екскурсію яким люб'язно зробила завідуюча. Як тепло відгукувалася про своїх працівників, про завідуючу відділом освіти, який підтримує в усіх справах. Вона дякувала вихователям за відданість обраній професії, за творчість, яку втілюють у різноманітних виробах, що прикрашають садочок. Та й сама завідуюча людина творча, і не один виріб з її рук теж є окрасою інтер'єру закладу. Цікавинкою є міні-музей іграшки та музичних інструментів. Радіє завідуюча тому, що вдалося зробити в дошкільному навчальному закладі. І так мріє, щоб і у її садочку діти сиділи за гарними столиками, на гарних стільчиках, щоб всі ліжечка були застелені гарними простирадлами. Мріє про мультимедійну дошку, про те, щоб умови садочка були хоча б наближеними до тих, які вона бачила в місті. Та найголовніше, в чому переконалися всі гості, які завітали до дошкільного навчального закладу, тут є душа. І це настільки очевидно, що відчув кожен. А ще у Берізки тепер є добрий друг, це Олександр Борисович, який запевнив, це не єдина допомога дошкільному навчальному закладу. Вивчивши потреби садочка, він знає, в чому допомагатиме і надалі. Схвильована від емоцій, що переповнювали, Ніна Петрівна дякувала благодійнику за принтер, за кошти та смаколики для малечі. За 45 років робочого стажу вона знає, якою бажаною і цінною є підтримка, подана рука допомоги. Вона щиро раділа за садочок, а головне – за своїх вихованців.
Наш садочок, такая специфика у него, что ну, батьки наші допомагають, але ж ми не можемо, ну, все повністю переложити фінансування садочка на батьків. Вот. И поэтому нам любая помощь дуже ценная, дуже дорогая. Вот. И все, что приходит в наш садочек, мы его дуже бережем, користуємося и, ну, вспоминаем про тех людей, которые нам допомагають. И в это число вошел Александр Борисович Ференц, голова благодійного фонду. Вот, ми зверталися, і до нас відкликнулися, і ми дуже благодарні и ценим это. Ну и мы хотим, чтобы таких людей, как Александр Борисович, было більше, которые опікуються детками, особливо такими маленькими. Вот, мы бажаем ему здоровья, всего доброго, и чтобы все у него в работе спорилось, и творческих успехов в своей работе.